Усім привіт, підписники! У цьому відео я буду робити реакцію на канал Влад Майнкрафт. Тому беріть чай, печення, а ми поїхали. Заходимо на YouTube канал Влада, бачимо, що ава й обложка каналу імба. Гортаємо нижче, вибираємо фільтр популярні та починаємо дивитись перше відео.
Майнкрафт, але якщо я побачу білий колір, то це відео закінчиться.
Поняв, прийняв, дивимось.
Е, ви запитаєте, чому я тут на складі? Тому що це єдине місце, де немає білого кольору. Скін не считається.
Реал, тільки на складі нема білого кольору.
Так, коротше, побігли. Раз, два, три. Чорт, зима на дворі, куди я вийшов?
Бляха.
Я в Москві. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Десь я уже це бачив, ну ок, відео прикольне.
Я на дев'яносто дев'ять відсотків нічого не боюся.
Та я тоже.
Але, блін, цей один відсоток.
Боже, це угар.
No.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала? Я садочку на клиночку, сорочечку брала. Там у лісі, на лісі, сова воду дує, заспіває співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночку.
Відео топ, монтаж топ, все топ. І так, підсумки відео за ось цей весь місяць шортс. Відео класні, Влад, продовжуй в тому ж дусі, а я погнав робити відео по full screen. До зустрічі усім.